Друзі, кому цікаво, хто варить нержавійку і кому треба зачищати оці шви від перегріва, від різних окалин, від всього-всього. Будемо працювати імпульсним станочком 35 Вт потужності. Будемо використовувати для цієї чистки. От таку фігуру я взяв, бачите, от. Повітря даємо для того, щоб обдувало захисну лінзу. В окуляри вділи, працюєте. Ось так легко можна, друзі, чистити нержавіючку. Кому потрібна така послуга, от чоловік відправив мені зразки, і ми почистили, я йому назад відправлю, і людина буде бачити якість і так далі. І так само прикріплю відео. Так що, друзі, хто працює з нержавійкою, з алюмінієм, і потрібно зачищати від перегріву, слідів, від окалін і так далі. Пропоную імпульсний станочок. Ціна станочка 17 тисяч доларів. Всього-навсього 17 тисяч доларів. Імпульсний, 300 ватний, 35 кг, 1,5 кВт бере з мережі, 220 вольт. Місто Вінниця, LaserVin.